Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, що в мене є. Я собі придбала фритюрницю. Я дуже рада, що її придбала, тому що я її хотіла давно, ще як була в Україні, я собі хотіла. Е, тут смажить картоплю класно, робити картошку фрі, як мої хлопці кажуть. Картоплю фрі, вона дуже смачна. Я її дуже-дуже рідко роблю. І в мене сьогодні буде такий е, обід, така смакота, м- як в Макдональдсі, картопля фрі. Та буду робити нагетси і теж тут смажити. Ось цю фритюрницю я купила в моєї сестри. Вона собі купувала палет, чи як там, з різними е, штуками, і вона попалася. Вона новесенька, коштує щось до двохсот чи до скільки. А вона віддала мені за тридцять, за що я дуже вдячна. Я її дуже хотіла і планувала купити собі. І тут якраз так файно підвернулася вона. То я її взяла, будемо пробувати, випробовувати її. І для початку я готую, ось уже в мене така робоча обстановочка. Тут проходить. Буду нарізати м'яско куряче, мариную. Зараз все покажу на відео. Картоплю вже приготувала. Все. Ну що, беремо м'ясо і нарізаємо на кусочки, які ви хочете, щоб були ваші нагетси великі чи маленькі, це вже за бажанням. Я ще взяла одну грудинку, тому що я побачила, що мені теї буде мало. Я ще е, залишила, я на всі нагетси смажила, залишила, і на другий ще ранок їх посмажила. І вийшло дуже смачно. Вони замаринували ще краще, то просто супер. Я додала приправи, які мені подобаються, паприку до м'яса, в мене є смачна така, і така з часником. Дуже-дуже смачна приправа. Далі сметану та трішки майонезу. Все ретельно перемішати і поставити, хай маринується. Тим часом я нарізаю картопельку. Картопля в мене, на жаль, не дуже велика, але яка є, нарізаю соломкою, яку, ну, яка я хочу, щоб була картопля, як посмажиться. Мої хлопці не могли дочекатися, так її хотіли. То я біжком уже старалася приготувати картоплю їм. Такі в нас, можливо, не геть такі, ось така картопля виходить.
У мене вже олія нагрівається. І подивіться, яка красота. Мені дуже сподобалося. Тут можна навіть смажити пиріжки в олію. Ну, що ще тут можна смажити? Те, що в сковорідці, можна тут. Подивіться, я зразу приготувала для нагетсів яєчка і змішала сухарі та муку, борошно. І тоді буду вмочувати. Посмажила одну вже порцію і вже дала хлопцям, вони не могли дочекатися, щоб вже дати мені, щоб я їм дала їсти саме картопельку. Їм дуже-дуже сподобалось, я навіть ще носила потім до Оксани, до її хлопців теж дуже гарно їли, смакували, всю з'їли відразу. То так само і мої. Тому пробуйте, так само це можна робити в сковорідці. Ну, звичайно, це не така геть правильна їжа, але е, я думаю, один раз в місяць, чи скільки там, її можна. Я її не щодня роблю. Ми навіть як в Україні не щодня Макдональдс їздили. Так само це. Може, раз в півроку. Подивіться, ось така смакота вийшла. Нагетси та картопелька. Все дуже по-простому, хрустященька. Всередині м'яка. Хлопцям дуже-дуже сподобалось. Кетчуп та соус. Це все можна робити і в простій сковорідці. Ну, але в фритюрниці зручніше і не так все розбризгує. Я дуже задоволена, що зробила. Всім я дякую за перегляди. Всім пока-пока.